Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці математики. Тема нашого уроку – додавання чисел 3, 9 до 8 з переходом через десяток, розв'язування задач. Починаємо із читання виразу та знаходження значення виразів. Дуже легенькі. До нуля додати 3 дорівнює, до 1 додати 3, до 2 додати 3, 3 плюс 3, 4 плюс 3, до 5 додати 3, до 6 додати 3, 7 плюс 3. Молодці. А зараз хвилинка каліграфії. Запишемо красиво 17 вересня. А потім потренуємося писати числа 12 та 15. Якщо не дуже красиво вийде з першого разу, то повторіть ще раз. Розглянемо схему, як виконали додавання чисел 8 і 3. Отже, маємо 8 зелених квадратиків, треба додати ще 3. Подивіться, будь ласка, як ми будемо додавати. Спочатку ми маємо доповнити число 8 до 10. Скільки до 10 не вистачає? 2 квадратики. Але залишається ще один. Тобто спочатку ми утворили десяток, додавши 2 червоних квадратики, а потім ще один. Значить, щоб додати до 8 число 3, треба число 3 розкласти на два доданки – 2 та 1. Чому саме 2? Щоб доповнити 8 до 10. А чому 1? Тому що від 3 залишилось 1, 2 ми вже додали. Отже, 8 плюс 3 – це 8 плюс 2, а потім ще плюс 1. 10 плюс 1 дорівнює 11. Ще раз повторимо правило, яке ми розглядали з вами вчора. Спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім вже решту одиниць.
Розкладемо другий доданок на два зручні доданки та обчислимо. 8 плюс 4. Пам'ятаємо, що треба число 8 доповнити до 10, тому додаємо 2. З 4 залишається додати ще 2. Отже, 8 плюс 2 плюс 2 – це буде 12. Наступний. До 8 додати 7. Доповнюємо 8 до 10, додаємо спочатку 2 і залишиться додати ще 5. До 8 додати 2 – 10 і ще 5 – 15. 8 плюс 6. На які ж доданки треба розкласти число 6? Щоб число 8 доповнити до 10, спочатку маємо додати 2. Що ж залишилося? Було 6, 2 вже додали. Треба ще 4. Як же в такому випадку записувати? До 8 додати 2 і додати ще 4. Знаємо, що до 8 додати 2 – це 10, і ще 4 – 14. Наступний приклад. Подивіться, який складний. До 8 маємо додати 9. Спочатку доповнюємо число 8 до 10. Додаємо 2. Залишилося нам додати ще 7, тому що 2 та 7 складають число 9. Як же треба записати такий приклад? До 8 додати 2, а потім іще 7, і разом буде 17. Поставте відео на паузу та, будь ласка, запишіть цей приклад з оцими навіть стрілочками, як ми розкладаємо 9 на 2 доданки. Ну а зараз нам треба записати та розв'язати приклади. Спочатку ми їх розв'яжемо усно, а потім запишете їх у зошити. Це приклади номер 83 на сторінці 17. Отже, починаємо з першого прикладу. До 3 додати 7 та ще додати 5. До 3 додати 7 – це буде 10. Обов'язково треба писати результат першої дії над знаком, щоб потім не заплутатися і не додавати до 7 5, адже ми вже отримали 10. А 10 плюс 5 буде 15.
Наступний приклад. До 6 додати 4, це буде 10, та відняти 5. Від 10 відняти 5 буде 5. До 8 додати 6. Пригадуємо, як ми додавали. До 8 треба спочатку додати 2, щоб доповнити до 10, а потім ще 4, буде 14. І тепер 14 плюс 1 буде 15. Наступне число. До 9 додати 9. Спочатку доповнюємо число 9 до 10, додаємо 1, а потім іще 8. Буде 18 та ще 1 – 19. Ну, далі дуже прості приклади. Складаємо десятки. 2 десятки плюс 1 десяток плюс 1 десяток. 20 плюс 10 – 30 та ще 10 – 40. І останній приклад. Від 50 відняти 40, 5 десятків мінус 4 десятки, 1 десяток або 10, і 10 плюс 20 буде 30. Поставте відео на паузу, запишіть ці приклади. А ми переходимо до задач. Погляньте, здогадалися вже, про кого буде ця задача? Про квочку з курчатками. Квочка – це курка-мама. Спочатку прочитаємо задачі, а потім визначимо, що в них спільне, що відмінне, та розв'яжемо задачі. У квочки 10 жовтеньких курчат і 7 рябеньких. Скільки всього курчат у квочки? Проста задача, так? Щоб дізнатись, скільки всього, треба додати. Наступна. У квочки 10 жовтеньких курчат, а рябеньких на 7 більше. Отже, не 7 рябеньких, як було в цій задачі, а невідомо скільки рябеньких, відомо, що їх на 7 більше. Тож питання, скільки рябеньких курчат у квочки? Якщо в задачі говориться, що більше чогось, то, звісно ж, треба додавати. Отже, і перша задача, і друга задача розв'язуються дією додавання. Але перша задача у нас була на знаходження суми, тобто скільки всього курчат треба було дізнатись. А друга задача Що ми тут знаходимо? Тут ми знаходимо, скільки ж рябеньких курчат, адже за умовою їх на 7 більше. Розв'язання першої задачі. До 10 жовтеньких курчат додаємо 7 рябеньких і дізнаємося, що всього курчат у квочки 17. Друга задача. Теж таке ж розв'язання, погляньте. До 10 курчат додаємо ту кількість, наскільки більше, на 7, і дізнаємося, що курчат теж 17. Але у відповіді до цієї задачі є відповідь на питання до задачі, скільки рябеньких курчат у квочки? У квочки 17 рябеньких курчат. Якби нам треба було дізнатися в цій задачі, скільки всього курчат, то ми б мали ще до 10 до жовтеньких додати 17 рябеньких. І тоді всього б у квочки було цілих 27 рябеньких курчат. Запишіть, будь ласка, розв'язання та відповіді до цих задач у зошити. Ну, а зараз подивіться на оцей веселий малюнок. Мабуть, звірі відзначають якесь свято, а може, в когось день народження. Завдання для вас – склади задачу про тварин із запитанням «Скільки всього?». Ну, наприклад, хай буде «Скільки всього їжачків та мишок?». Шукаємо на малюночку їжачків. Де вони тут? Ось бачу один їжачок, а тепер шукаємо мишенят. Ось одне мишеня і ось вже доросла миша. Тож, скільки всього їжачків та мишок? Дві мишки та один їжачок. 2 плюс 3, ой, 2 плюс 1 дорівнює 3. Ви можете дізнатися, наприклад, скільки білих ведмедів та бурих, або скільки ведмедів та слонів, або скільки крокодилів та зебр. Будь-яке питання ставте до задачі та розв'язуйте. Для цього, пам'ятаєте, слід поставити відео на паузу. Ну, а зараз переходимо до домашніх тренувальних вправ. Треба опрацювати Два номери на сторінці 17, це номер 86 та 87. Не гайте часу. До наступного уроку у вас залишається ще цілих, ну, майже 30 хвилин, тому ви все встигнете. Ну що ж, а зараз оберіть, будь ласка, відповідний колір цеглинки. Сподобалось вам на уроці чи ні? А я дякую вам за увагу та чекатиму на наступний урок уже на Zoom-конференції.